Всім доброго дня! У нас сьогодні 3 травня 2023 року. Ось так виглядає полуничка, яка пішла на третій рік. Ось дивіться, як цвітків скільки. Ну, гарненько, гарненько. Вже ягідка зав'язується, деяка ще тільки розпускається, деяка вже зав'язується. І взагалі ось на третій рік, дивіться, скільки вже тут рожків пустило. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ну, приблизно 6-7 рожків йде вже на третій рік. Дуже гарна. Це сорт Амі. Далі йде сорт Азія, там наступний. Це вона в мене накрита агроволокном на дугах. Ось так вона виглядає. Ось Азія. Гарно, багато ягідок. В Азії взагалі крупна ягода, дуже смачна. Чекаємо, чекаємо на урожай. Будемо надіятися, що все буде добре. Далі у нас йде, ось повідкриваю вже молоду, яка на перший рік пішла у нас. Вже детальніше вам розкажу, які в мене тут є сорти. Обробив я її, до речі, ще 19 квітня. Давав фунгіциди, такі як Хорус, Спліт, Топсін М і Фундазол. Це всі, що залишились з того року. Також ще борну кислоту додав і актару. Борної кислоти сюди 3 грама на 10 відер. Ось це у нас сорт Амі. Ось дивіться, яка ягідка. Ух, вже хороша. Вже величенька. Трошки бур'яну є, не вистачило мені соломи кидати всю міжрядку. Так що от так. Де вистачило, там вкидав, де ні, трошки почекаю, поки появиться солома. Ось так, 4 у нас вулички Амі я зробив. Одна вуличка, що це у нас тут? Джолі. Теж ранній сорт. Того року собі придбав трішки, розвів собі на одну вуличку, побачимо. Ну, смачний сорт. Я того року декілька ягідок покушав, то хороший, хороший. Гарний. Будемо надіятись, що не підведе. Ось так виглядає у нас сорт Джолі. Гарненькі теж ягідки. Небагато, так як вона йде в перший рік, але Але хорошо. Посадка була в жовтні, нагадую, десь приблизно з 10 по 25 жовтня. Ось бачите, трошки примерші ягідки, я їх обриваю. Далі у нас йде сорт Азія. Це в мене саме тут це я садив копанку. Ну, я б не сказав, що сильно відрізняється від того, що в стаканчиках. Ну, дуже гарно. Ну, я наігрався з цією копанкою трохи, але тут в мене, мабуть, їх 1, 2, 3, 4, 5, 6, ну, десь 7 чи 8 вуличок. Азія саме більше собі наробив. Дуже подобається мені цей сорт. Ну, ось така. Мені подобається, що вона зразу ягода стелиться і цвітоноси на низ. Не йдуть до гори. Далі в нас іде сорт Альба. 4 вулички, якщо не помиляюсь. Також ранній сорт. Дуже смачний, дуже популярний. Я вже розповідав на рахунок цього сорту, який мені прийшов того року в касетах. І оце я в касетах попробував зробити собі, проекспериментувати, чим відрізняються касети від стаканчиків. Ось оце все вирощено з касет. У мене там їх було 180 штук нормальних, бо деякі поламались, то все, що осталось, я зробив касети, ось виросло. Ну, доволі непогано. Також я не бачу, що відрізнялись від стаканчиків. Так що ось так виглядає Альба на перший рік плодоношення. Ну, гарно, гарно. Будемо дивитися, спостерігати за ним. О, далі вже пішли. У мене касети закінчились, і там вже, мабуть, самі такі погані, які в мене залишались в кінці. Стаканчики з розсади, я їх сюди висадив. Ну і ось дві вулички сорта Клері. Також ранній сорт. Дуже смачна. Також популярний сорт. Ну, тобто на продажу то, що треба. Подивимося, як він теж себе покаже цього року. Будемо надіятися, що погода не підведе і не померзне у нас полуничка. Бо саме більше це За погоду переживаємо. Ну, ось так у нас Клері себе почуває. Ось тут були у нас ремонтантні сорти на соломі, але їх всіх викорчовував. Ну, тут, ви знаєте, в мене Клері, одна вуличка, Альба, одна вуличка, чотири вулички у мене Амі. Так вона зараз виглядає. Ось такі цвітки. Ось домашній сорт, ми на нього кажемо краса півночі, так назвали. Дуже багато цвіту, дуже-дуже багато. Я не знаю, мабуть, вона буде дуже мілка. Побачимо. Бо, ну, заліплена, реально. Все в цвітові. Просто. Дуже-дуже багато. Це, звичайно, класно, але я не знаю по розміру, яка вона буде. Ну, будемо спостерігати. Ось чорна. Це померзла. Я такі відриваю, вони нам не треба. Трохи листів бачу є з ураженням. Ну, була дуже довго у нас волога погода. Багато дощів. Через то так багато розвилось і бактерій, і грибків. О, ось Азія також вже піднімається помаленьку. Є також вже деякі цвітоноси видно, викидує. Ось так виглядає вона. Але цей сорт трішки хлорозить, тому йому потрібно хоча б раз в рік давати залізо, для того, щоб не було світлих листочків. Далі у нас йде сорт Мальвіна пізній, а це сорт Купчиха, якщо мене не обдурили. Так, далі у нас йде сорт Бріла.
Так, це сорт Бріла, ранній сорт. Теж я його того року купив. Придбав собі, ну, так, небагато. Трошки собі розвів. Взагалі в мене на цій вуличці три сорта, три різних сорта. Також ще сорт Сирія, середній сорт. Ну, трошки є, небагато. І далі ще є, ну, в цій вуличці ще сорт Веденсвіл 7. Десь він тут починається, я от не пам'ятаю, десь я загубив бірочку, де там той сорт починається. Десь, коротше, я його загубив. Ось так він виглядає. Прикольний, смачний. Теж пару ягідок я покуштував того року, але цього року я вже більше скуштую і вже пізніше я зроблю дегустацію всіх моїх сортів і скажу, який мені саме більше подобається. Ну, от такі в мене. А ось ще ремонтантні сорти пішли мої. Це сорт Мальга. Дуже-дуже смачний сорт, мабуть, самий смачніший з ремонтантних сортів. Проблема тільки була в тому, що ремонтантні сорти дуже дають мало вусів для розсади. От бачите, з правої сторони залишив вільні місця для того, щоб розсадити. Через то вони, виходить, дорожчі, як звичайні. Ну і ще на ціну впливає те, що вони плодоносять з травня аж до морозів, можна сказати. Я того року їв в листопаді, якщо не помиляюся, 17 листопада. Ось дивіться, які ягідки. Кущик маленький, а ягідки вже такі гарні. Це сорт Мальга. Пізніше я розкажу, які я сорти буду продавати. Тому замовляйте раніше. Буду продавати в стаканчиках і по бажанню в касетах, якщо хтось буде замовляти. Копанки, скоріш за все, не буде, бо я буду обрізати, постараюсь обрізати всі вуса, які будуть, щоб на наступний рік був кращий урожай. Ось так воно виглядає. Далі у нас йде ще один сорт. Зараз скажу вам який.
Якщо знайду дірочку, о, є. Тут у нас ще є сорт Мара де Буа. Теж дуже смачний сорт. Дуже смачний. У нас така солодка, ну дуже класна ягода. Як вона вже доспіє, всі ягоди я вам покажу детальніше, яка йде. І по смаку також. Ось ще сорт дуже популярний Альбіон, самий, мабуть, ходовий. Теж дуже смачний сорт. Він в мене ще з самого початку. Я його собі розвів. У мене його одна вуличка, виходить, повноцінна. Дуже класно. І сорт теж з самого початку, сорт Сан Андреас. Теж класний сорт, смачний. Ще був сорт Мурано, але ми з ним не подружились. І я його з ділянки своєї забрав. Ось, дивіться, ну, гарні. Мені іменно ці сорти сподобалися, я їх собі залишив і розвів. Далі, також того року я купував ще такі сорти, як Кабріло, теж смачний сорт. Солодка вона, ну вона от Мальга, Марадебуа, Кабріло, вони десь майже на одному рівні йдуть. Дуже смачні, солодкі, класні. Теж залишив з правої сторони місце для того, щоб розсадити собі цього сорту побільше. І далі там ще буде сорт на цій вуличці Шарлотта. Ну, чесно кажучи, не дуже він мені сподобався. Але я йому ще даю один шанс. Може, цього року буде він смачніший, бо того року взагалі в нього не було, ну, якби смаку. Ну, взагалі ніякий був. Також, ну, побачимо. Якщо що, я його просто вирву та й все. На його місце посажу другі смачні ремонтантні сорти. І ягода наче здорова, все така велика, гарна, а смак мені не сподобався.
Ну, подивимось. І ось тут ще коло полунички в мене лохинка росте. Це вже вона в мене, купляв я їх дворічними саджанці. Це вже третій рік. От вже на третій рік, дивіться, які квіточки. Вже, я думаю, будемо ласувати цей смак. Blue Gold, ось двохрічна. Гарний сорт. Бо того року буквально 5 чи скільки було ягідок, то і то ми їх зарання вирвали, вони були кисловаті, треба було їм ще дати доспіти, а ми вже не могли дочекатись і вирвали. І ось, дивіться, ще які гарні є квіточки. Ось. Ну, я ж кажу, цього року, надіюсь, все буде добре і вже більше скуштуємо ягідок. Це у нас сорт, що не так, який це у нас сорт? Сорт Река. Ну, теж класний сорт. Ну, будемо пробувати. Взагалі в мене там багатенько сортів. Напевно, штук 6 чи 7 сортів. Також будемо смакувати і пробувати. І два рядочка ще є малини. Так, для себе. Ось така у нас плантація. Так що є де займатися. Все, всім дякую, до побачення.